Чому важливо страхувати свій автомобіль? Ну, хоча б автоцивілка, обов'язково вид страхування, який у нас, ну, до нього є закон про О С Ц П В, про цей вид страхування, і кожен водій ну, зобов'язаний зробити таку страховку. Тобто відповідальність вас як власника перед третіми особами, якщо ви будете винні, то страхова виплатить постраждалому відшкодування. А вона є обов'язкова, але не всі, ну, є у нас маленький відсоток водіїв, які нехтують цим і не роблять страховку. І от у нас вчора був випадок. Клієнтка наша звернулася до нас, вона, вона страхувала декілька років автомобіль, але от не застрахувала вона в цьому році, в общем. І в неї авто, трапилось Д Т П, і винуватець була не вона, тобто в неї в'їхали. А у винуватця теж нема страховки. Уявляєте? Зустрілися два автомобіля, у яких немає поліса. Ну, у винуватця, у винуватця немає поліса, і брати у нього нічого. У нього немає, е, ну, тобто автомобіль був не його, от він у тітки взяв, хлопець молодий, е, ну, то ли студент, ну, брати, ну, подасть вона в суд позов на нього, щоб з нього стягнули це відшкодування. Але ж не, не, не зрозуміло, коли вона це отримає, так? А от якщо б у неї був поліс, а у винуватця не було б поліса, то е, вона могла би отримати відшкодування з резервного фонду М Т С Б У, Моторотранспортного страхового бюро України. Туди всі страховики, всі страхові компанії, які виписують таке відстрахування, туди е, кожного, ну, регулярно е, відсоток відчисляють туди, щоб е, формувати такий фонд. То її би з цього фонду виплатили, а от М Т С Б У потім через регрес, ну, через регрес до суду, вона б вже стягувала з цього винуватця своїм чином ці кошти. Але ж вона б отримала відшкодування від дуже швидко, як це зараз робиться. Ну, максимум до шістдесяти днів, це все за законом. То тут треба над чимось замислюватись, так? Тому все ж таки поліс автоцивілку ви купуєте не тільки для постраждалого, а й для себе в таких-то випадках.